Вас вже ціла 1000! Це вам. Дякувати на словах — це одне, а я хочу зробити вам. Що я хочу зробити? Конкурс! Коротше, хочу подарувати вам 2 місяці безкоштовних парних занять. Це 16 безкоштовних занять. Правила дуже прості. Треба бути підписаним, треба поставити лайк, написати коментар, чому ви хочете вивчати англійську. Ні, насправді напишіть, що хочете, мені все рівно, можна бла-бла-бла, от щось типу такого. І, звісно, напишіть свій інстаграм, в разі чого ви виграєте, щоб я вам написала. І остання штука, але не спішіть це все зараз робити, це все треба зробити у широкому цьому великому відео, тож переходьте на YouTube канал. І остання умова — це одне з моїх відео набрало найбільше всього переглядів, це було 700 з чимось. Єй! І на цьому відео повинно бути 1000 переглядів. Або можете просто хтось, якщо це одна людина подивиться, можеш просто прокрутити, коротше, це відео 1000 разів і виграєш безкоштовний курс. Термін конкурсу не обмежений, поки не набере 1000 переглядів. Kisses no misses!